Вітаю вас, дорогі друзі! Радий тому, що ви знаходите час для того, щоб переглядати ці відео. Ми працюємо над ними, стараємось, намагаємося відзняти їх якомога краще, написати кращий текст і сподіваюся, що ми виправдовуємо ваші очікування і ваші побажання. Сьогодні у нас п'ята неділя Великого посту і нас чекає досить важливе і серйозне євангельське читання. Ось воно. Це сталося по дорозі до Єрусалиму. І Ісус йшов попереду. Його учні були збентежені, а ті, котрі йшли позаду, відчували страх. І Ісус знову відкликав 12 і почав розповідати їм про те, що має статися з ним в Єрусалимі. Ми йдемо до Єрусалиму. Там Сина Людського буде віддано до рук головних священників та книжників, вони засудять його на смерть і віддадуть язичникам. Ті будуть знущатися з нього, плюватимуть на нього і битимуть його батогами, а потім вб'ють. Але через 3 дні він воскресне з мертвих. Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, підійшли до Ісуса і кажуть: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив для нас те, чого ми попросимо від тебе». А Ісус запитав їх: «Чого ж ви бажаєте, щоб я зробив для вас?» А вони кажуть: «Дозволь нам розділити з тобою велику славу твою. Дозволь одному з нас сидіти по праву руку від тебе, а другому по ліву». І Ісус відповів: «Ви не знаєте, про що просите. Чи зможете ви випити чашу страждань, яку я маю пити, і прийняти таке хрещення, яке я приймаю?» Вони відповіли: «Так, ми зможемо». Тоді Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, ви вип'єте з чаші, яку я питиму, і приймете таке хрещення, яке я приймаю. А кому сидіти від мене праворуч чи ліворуч, це не мені вирішувати. Господь приготував ці місця для обранців своїх». Почувши це, інші 10 учнів розгнівались на Якова та Іоанна. Тоді Ісус покликав їх до себе і сказав: «Ви знаєте, що язичники обирають правителів, а їхні намісники гноблять народ. Але не так має бути поміж вас. Хто хоче бути великим, хай стане слугою для вас. Хто хоче стати першим серед вас, нехай буде рабом для всіх. Бо навіть і Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб самому служити іншим і віддати життя своє як викуп за багатьох». Особисто для мене це досить болісний уривок із Євангелія, болісний тому, що в ньому одночасно перетинаються і так переплітаються і найблагородніші, і найпримітивніші мотиви одночасно. А вірніше навіть сказати так, що поки хтось думає про піднесене, про самопожертву, інші ділять посади майбутнього царства. Ну, втім, не мені судити апостолів, тим більше, що час від часу кожен з нас страдає і пожадливістю, яка знаходить собі там, всякі різні прояви.
Обмеженість побажань учнів, яким протиставляється цілковита і безкорисна жертовність вчителя, ось основний мотив сьогоднішнього читання. Говорити про спокусу владою я не буду. Ця спокуса відома всім без виключення, вона не оминула й навіть церкву, хоча та є і тілом Христовим серед іншого. Лишень я подякую Богу, що мені не дана жодна можливість хоча б кимось керувати. Якщо ж хтось згадає, що священник, він же ж також має пастирську владу, то зауважу, що люди вже досить давно виконують лише ті настанови священника, які їм до вподоби. Часи, коли слово священника мало вагу, воно вже давно минуло, і, можливо, це і на краще. Тому що в історії церковні пастирі досить часто зловживали своїми повноваженнями і довірою з боку людей. Сьогодні ж я хочу звернути увагу на інше, на завершальні слова уривка. Ось вони. Ви знаєте, що язичники обирають правителів, які люблять показувати свою владу над людьми, а їхні намісники гноблять народ. Але ж не так має бути поміж вас. Хто хоче бути великим, нехай стане слугою для вас. Хто хоче бути першим серед вас, нехай буде рабом для всіх. Безумовно, оці слова – це опис отакої перевернутої піраміди людського суспільства. І ті, хто зараз знаходяться на самій його вершині, повинні опинитись у епіцентрі напруження і тиску відповідальності. Тому що коли піраміда вона опирається на свою широку основу, то там тиск невеликий. І ті, хто знаходяться зверху, жодного тиску, як правило, не відчувають. А коли це все перевертаєш, то вся вага оцієї великої піраміди, вона знаходиться в епіцентрі, в одній маленькій оцій такій точці, крапці, над якою тяжіє вся основне тіло оцієї піраміди. І, очевидно, Христос закликає до певної, не побоюсь навіть сказати, соціальної революції, до суттєвої зміни соціальних ролей, а точніше переосмисленню їх функцій, тому що слово революція у нас чомусь воно завжди викликає таку якусь насторогу і навіть страх. Проте ж ми бачимо, що цілком ідея Христа, вона зрозуміла. Так? Той, хто на горі, той, хто має владу, той має цю владу втілювати так, щоб звершувати своє власне служіння на користь іншим. Але ми бачимо за довгу вже історію, що оці слова не змогла втілити жодна людська спільнота в життя. Навіть церква, то, по суті своїй не змогла В повній мірі втілити в життя ці слова. І навіть ті, хто всерйоз і недаремно вважають себе учнями Христовими, мають велику проблему із цією настановою. Тому за віки оці слова Христа про перевернуту піраміду суспільства люди почали вже сприймати, і християни почали сприймати як певну утопію. Є навіть богослови і дослідники Біблії, котрі, побачивши, що християни неспроможні виконати певні заповіді свого вчителя, то вони почали казати, що Христос переоцінив людей, переоцінив людські можливості, і тому ми ж повинні так, більш раціонально думати і розуміти, що те, що ми не можемо виконати, то, мабуть, Христос дуже добре про нас подумав. Вони ще такий висновок інколи роблять і тому, що здебільшого акцентують увагу на людську природу Христа і, мовляв, вони думають, що він, якщо він все-таки людина, то, можливо, він там міг і помилятись десь, і переоцінив наші здібності змін на краще. Я, зізнаюсь, не поділяю таку точку зору і загалом досить критично ставлюсь до популярної зараз тенденції так званої деконструкції християнства. А що я думаю з приводу оцих цитованих слів Христа? Я думаю, що Христос не помилився, а не з тим, що Він сказав, а не з тим, кому Він казав. Даруйте, але я думаю, що ось такий ось образ людського суспільства, хто хоче бути великим, хай стане слугою для вас, хто хоче бути першим серед вас, хай стане вам наче раб, то це не помилка Христа, а це його побажання, це його мрія, це одна із мрій Христа. І в Євангелії ми зустрічаємо ж насправді не одну, а багато оцих мрій. Наприклад, з того пізнають, що ви мої учні, коли будете мати любов поміж собою, або благословляйте ворогів ваших, там, чиніть добро тим, хто творить вам зло, або роздай своє майно бідним і йди за мною. Оці всі слова – це не перебільшення Христа, а це, скоріш за все, його мрія. І мрія, як мені здається, це досить корисна річ, тому що вона дає силу і наснагу рухатись вперед, прагнути до нових звершень, до нових досягнень. І, звичайно, мрії вони повинні співвідноситись з реальністю, тому що, якщо я буду мріяти там про яку-небудь там рожеву крилату поні, то від щирості моїх мрій вони ж дійсністю не стануть. Тому що це ж нездійсненна фантастика. А мрія, вона повинна бути адекватною, а її досягнення повинно стати задачею, над якою потрібно працювати. І той факт, що певні заповіді, що певні настанови Христа до цих пір ще не стали звичною частиною нашого повсякденного життя, з одного боку свідчать про що? Про те, що вони насправді складні з точки зору їх реалізації, а з іншого боку, це ж повинно мотивувати до певних дій. Мрії на те вони і мрії, щоб стати добрим виключенням, а не звичною щоденністю. Тож, закликаючи я оціми словами там нехтувати заповіді Божі, тому що вони начебто складні, аж ніяк. Моє бачення у тому, що, щоб ми зрозуміли, що допоки ми живемо у нашій теперішній реальності, у реальності повсякденного людського життя, нам буде завжди до чого прагнути, нам буде завжди чому вчитись. І Слово Боже, воно і побудоване так, щоб людина, виконавши одне, зразу бачила наступне, до чого вона може прагнути. Ми вже колись сказали, що ідеальних людей у цьому світі немає, і наскільки можна відступити від ідеалу, щоб при цьому не отримати засудження від Бога, це питання відкрите. Про це навіть було окреме відео, посилання буде зараз на екрані, потім передивіться, будь ласка, хто його ще не бачив або забув, про що там йшла мова. Я думаю, що нам варто застосовувати всіх наших зусиль, аби досягти кращого результату, наскільки ми це можемо. А усі мрії Христові, про які Він колись сказав в Євангелії, я сподіваюсь, вони будуть і нашими також мріями, і я впевнений, що вони збудуться. Збудуться тоді, коли прийде час нового неба і нової землі, а все старе вже минеться, як колись сказав апостол Іоанн Богослов. І щоб оці мрії стали реальністю, Христос добряче над цим попрацював і донині працює, тому що йому належить спасти цей світ. Аби погубити цей світ, аби його засудити, ну це ж діло не хитре. А от спасти тут є над чим працювати і Христу, і нам. Тому прошу кожного із нас, а найперше себе, в міру сил і можливостей, щоб ми допомагали Христу звершувати справу нашого спасіння, наближаючи реалізацію наших спільних з Господом мрій. На цьому тижні, друзі, у п'ятницю закінчується 40-денний піст. Період, коли ми приділяли увагу власному внутрішньому облаштуванню. І що встигли, те встигли. Що осягнули, те і наше. Нагадайте собі питання, яке я пропонував у відео до першої неділі Великого посту. Зараз також буде посилання. Сподіваюся, що ми зможемо дати хоча б якусь відповідь на те питання. Навіть якщо ця відповідь буде досить скромною, прошу набратись мужність для того, щоб прийняти себе таким, який кожний із нас є. Це не якесь потакання гріху, ні. Це мужність прийняти себе таким, який ти є, для того, щоб надалі працювати над чимось кращим. Ті декілька днів, які залишаться після оцієї наступної п'ятниці, це 2 дні свята, субота і неділя, а також тиждень страждань Христових, прошу вас, звертайте у ці часи увагу вже не на себе, а на того, хто звершує наше спасіння. Для себе у нас було 40 днів, це багато, а тут лише тиждень.
Тому що Христу, навіть у час його хресних страждань, які ми будемо переживати ось наступного тижня, Христу ж не потрібні наші сльози чи наші жаління, тому що Він не жертва, Він переможець. І, думаю, найкраще, що ми можемо зробити, це із смиренням і вдячністю споглядати, як Христос звершує наше спасіння, пам'ятаючи про те, що ми всі, як каже апостол Павло, куплені дорогою ціною. На завершення хочу подякувати усім, хто знаходить час і бажання для перегляду відео на моєму каналі. Особливо подяка тим, хто допомагає нам благодійними пожертвами і підписаний на цей канал. Ми й надалі будемо працювати, а ви не полишайте нас своєю підтримкою. До зустрічі наступної неділі.